Зміни щодо надання та порядку видачі субсидій фахівці управління праці та соціального захисту населення Коломийської райдержадміністрації розповіли, кого стосується нововведення.
Згідно змін до порядку призначення та надання населенню субсидій від восьмого вересня дві тисячі шістнадцятого року для студентів, які старші вісімнадцяти років і отримують стипендію, при розрахунку доходів на призначення субсидії враховують дохід на рівні прожиткового мінімуму. На даний час це становить тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Для солдатів строкової служби враховують дохід на рівні п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму. На даний час це становить сімсот двадцять п'ять гривень. Для студентів, які молодші вісімнадцяти років, які отримують стипендію, а також для всіх одержувачів, яким держава надає будь-які допомоги, враховують тільки фактично отримані доходи. Тим, хто не має ніякого, ніяких офіційних доходів, враховують два прожиткові мінімуми – це дві тисячі дев'ятсот гривень. Особи, які на час звернення є непрацюючими пенсіонерами і не мають інших ніяких доходів, крім пенсії для розрахунку субсидії береться розмір пенсії за попередній місяць. Для призначення субсидії не враховується вартість безкоштовних путівок, протезів, засобів реабілітації, суми виплачені за шкоди здоров'ю у зв'язку з втратою на виробництві. У цьому місяці буде проведено автоматичний перерахунок субсидії на опалювальний період з жовтня дві тисячі шістнадцятого року по квітень дві тисячі сімнадцятого року. Прохання усіх наших одержувачів, отримувачів субсидій, без необхідності не звертатися до управління праці та соціального захисту населення і дати можливість спеціалістам в найкоротший термін здійснити перерахунок даних субсидій. Повідомлення про субсидії будуть передані на, на сільськ-, через сільські селищні ради, а також на, на Печеніжинську об'єднану громаду. Наперед вдячні за співпрацю.
З першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року набрала чинності постанова Кабінету міністрів України номер триста вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок надання пільг окремим категоріям громадян з розрахунку середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Відповідно до вищевказаної постанови, до травня дві тисячі шістнадцятого року пільги на житлово-комунальні послуги надавалися на термін шість місяців. З травня дві тисячі шістнадцятого року пільги будуть надаватись на один рік. Для надання пільг необхідно подати до управління декларацію та довідки про доходи членів сім'ї, на яких поширюється пільга за шість місяців, що передують місяцю звернення, або документи, що підтверджують відсутність доходів за такий період. В разі неподання документів пільги на житлово-комунальні послуги надаватися не будуть. Рекомендуємо жителям району слідкувати за терміна-, за термінами надання їм пільг. За додатковою інформацією звертайтесь: місто Коломия, вулиця Франка, три, кабінет номер тринадцять і номер десять, телефон триста сімдесят три двадцять п'ять.